У Харкові у галереї мистецтва Слобожанщини триває виставка дитячого малюнку. Вона відкрилася у межах унікального міжнародного україно-італійського мистецького проєкту «Птахи миру», ініційованого художньою школою Херсону, яка в евакуації об'єднала юних митців з різних регіонів України на найбільшій у Європі виставці малюнків українських дітей. Центр Харкова, вулиця Бакуліна. Один із шістдесяти чотирьох будинків Шевченківського району, пошкоджених після серії прильотів напередодні і в перші три дні Нового року. Уранці другого січня мешканці цієї багатоповерхівки залишилися без даху над головою.
А це було у сім сорок утра, був вдома. Ну, я сидів, снідав, один вибух прозвучав.
У двір цього майже столітнього будинку на проспекті Незалежності, що у самісінькому центрі Харкова, вранці другого січня двадцять четвертого року влучила ракета. Вирва за кілька метрів від будинку. За інформацією поліції, того дня росіяни били іскандерами, убили жінку і поранили понад шістдесят людей. Ця п'ятиповерхівка була домом відомої харків'янки, заслуженої артистки України Вікторії Тимошенко. Акторка, яка більше чотирьох десятиліть грала на сцені театру харківської російської драми, померла від російської зброї. У Харкові шостого січня завершується підземний різдвяно-новорічний концертний марафон «Разом до перемоги», який стартував дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року. п'ятдесят чотири концерти протягом вісімнадцяти днів. Щовечора на трьох станціях метрополітену – Південний вокзал, університет та історичний музей – творчі колективи та зірки Харкова влаштовували для своїх глядачів концерти-зустрічі.